Приготуйте теплі речі. Уже найближчими днями в Україні сильно похолодає. Очікуються заморозки, багато дощів, а подекуди навіть перший сніг. Літня погода офіційно закінчилася. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, восьмого жовтня, холодний та дощовий атмосферний фронт проходитиме Україною із північного заходу на південний схід. Зачепить протягом доби всі регіони, тому в неділю по всій Україні без виключення йтиме дощ, часом навіть сильний. А в Карпатах вже очікується перший мокрий сніг. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то через опади різко похолодає. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс семи до плюс тринадцяти градусів тепла. Лише у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму ще буде тепло до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, на півдні до плюс чотирнадцяти градусів вночі. У Києві восьмого жовтня хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс вісьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!